В пошуках цікавого контенту я наткнувся на цікаве запитання, чи можна прожити на мінімальну зарплату в Польщі. Я перелистав дуже багато ссылок і все ж таки дійшов кінцевої згоди, яка мінімальна зарплата в Польщі, бруто та нето. Мінімальна зарплата на руки працюючого громадянина в Польщі становить три тисячі двісті двадцять два злоти, бруто чотири тисячі двісті сорок два злоти. Мінімальну зарплату в Польщі я вирішив перевести на українські гривні. Це вийшло тридцять чотири тисячі двадцять чотири гривні. Найпопулярнішими продуктовими магазинами в Польщі є Бєдронка, Lidl, Ашан та Жабка. Я ходив виключно в Ашан, тому що ціни найнижчі. Інколи ходив в Жабку за кавою.
Це гуртожиток для іноземних студентів, і на сьогодні я проживаю тут. Зараз покажу, яка кімната і яка вартість кімнати. Let's go, поїхали. Це моя кімната і що входить в вартість, і зараз все коротко розкажу. Кімната доволі маленька, доволі проста. п'ятнадцять квадратних метрів, ліжко, стіл, в принципі, і двері. Ну і тут душ. Все доволі просто. Вартість півтора тисячі злотих. В цю вартість входить комуналку, ти вже не платиш, вона повністю оплачена. І дуже суттєвим плюсом цьому, що в вартість входить спортзал. Спортзал кожен місяць безкоштовно, і на цьому можна зекономити. І спортзал входить в твою вартість.
Зазвичай ходив в Ашан, ціни нижчі, вибір більший. Купляв продукти на тиждень вперед. В мій продуктовий набір зазвичай входили такі продукти: кукурудза, яблука, фарш, рис, гречка, інколи купляв морозиво. Декілька разів також купляв рибу та також купляв інколи полуницю, коли був тільки на початку був сезон. Купляв яйця, кефір та купляв декілька разів палички. Моркву і інколи я поглядав на лохину, але ціни надзвичайно були великі, тому я не купляв. Туди увійшли і помідори та декілька разів купляв огірки. Це мій продуктовий набір, зазвичай як він виглядав. Після цього я переходив до приготування, зазвичай варив рис та гречку та поєднував з вареними яйцями, кукурудзою, помідорами, фаршем та інколи робив клубніку. Щоб це не перетворилось в кулінарний блог, пропоную подивитись картинку та послухати музику. На громадський транспорт не витрачав грошей, так як виключно їздив на електровелосипеді. В більшості ходив в місцевості по визначних місцях та гуляв по парках, а це безкоштовно.
Отже, прийшов поїсти. Що я заплатив? За земляки вісім злотих, за це, за оце, коротше, я заплатив тридцять два злотих.
тридцять два злотих – це триста двадцять гривень.
Інколи заходив в заклади, так як були такі обставини та не завжди був час. Купляв каву та інколи заходив в Жабку, купляв какао, а це не супер дешево. Магазин. За місяць я купив нові кросівки та нову футболку. За тридцять один день експерименту моя вага не змінилась, тому немає з чим порівнювати. Підводячи підсумок за червень дві тисячі двадцять четвертого року, житло тисяча п'ятсот злотих, продукти тисяча триста чотири злотих, одяг двісті сімдесят шість злотих, заклади сто п'ятдесят злотих, інтернет тридцять п'ять злотих, транспорт безкоштовно, спортзал безкоштовно. В даному експерименті різниця получилася в сорок три злотих або чотириста шістдесят дев'ять гривень, що я вийшов за бюджет. Підводячи підсумок, я можу сказати, що на мінімальну зарплату в Польщі можна жити при певних обставинах. Дякую за перегляд, обов'язково лайк, підписку, це допомагає в роботі каналу.